До Шостки надійшла гуманітарна допомога від французького благодійного фонду «Україна-Монпельє». Він опікується прифронтовими громадами. Вже не вперше допомогу від цієї організації отримали медичні заклади Шостки.
Саме в цей раз ми привезли медичну допомогу для наших медзакладів: Шосткинська центральна районна лікарня, Шосткинська дитяча лікарня. Тому ми передаємо всі перев'язувальні матеріали, засоби реабілітації, засоби для дітей, засоби для дітей з інвалідністю, для людей з інвалідністю, для всіх тих людей, які зараз страждають в умовах військового стану, яким можуть наші французькі партнери зараз допомогти. Ми дуже дякуємо нашому міському голові Миколі Петровичу Нозі. Ми дуже дякуємо народному депутату України Олександру Карчурі за те, що вони допомагають привезти цю гуманітарну допомогу до нашої громади.
Так, інфекційне відділення Шосткинської центральної районної лікарні отримало від благодійників спеціальне ліжко.
Ліжко, ну таке, скажімо, нове для нас. Воно як функціональне ліжко, але як ми так розуміємо, що в ньому є функція санітарної обробки важких хворих, які лежачі. Ну, у нас таких ліжок ще не було, ми будемо з ним розбиратися. Так, попередньо воно з такою полуванною розкладною, тобто якщо якийсь лежачий, довго лежачий важкий хворий, ми так розуміємо, що можна буде його помити чи провести санітарну обробку.
Дитяча лікарня Шостки також отримала необхідні речі.
Минулих разів ми вже отримували допомогу у вигляді маніпуляційних столиків, милиць, перев'язувального матеріалу. Також були нам надані дитяче автокрісло, шезлонг, памперси, дитячі речі, взуття. І були надані також медичний одяг для медичного персоналу. Цього разу нам надають також медичну допомогу у вигляді перев'язувального матеріалу і речей для діток, для тієї категорії дітей, які найбіль, найменш захищені. Це діти, які позбавлені батьківського піклування, які перебувають у складних умовах і потрапляють до, саме до нашого закладу, до дитячої лікарні.